Уявіть собі, ви у шафі зв'язані цілий день. Ну, є надія, що муза тебе знайде, але муза така <laughs> неініціативна, типу, ну, десь там ходить та Текна, мені та що.
Ти не можеш переїхати на болото.
От приколу раді сказала б, ну, переїжджай на своє болото заради Бога.
У нас не часто бувають гості.
Приблизно не ніколи.
Скористаємося повітряними бульбашками, як німфи.
Вона просто поки ви тут перемовляєтеся, якщо чесно, муза <laughs> вже перетравлюється.
Рано чи пізно листя закінчиться. Бажання природи для нас закон.
Їм пора змінювати королеву, <laughs> якщо чесно. Цей період закінчиться колись, їй про це кажуть, що а далі то що будемо робити? Закон природи для нас на понад усе. Ну, тобто ти не знаєш, що робити далі. Ти ж королева цього народу, ти маєш щось робити. Ти відповідальна за їхнє життя. Що ти кажеш? Ну, що ти? Ну так. Вітаю, друзі, вже 11-та серія мультисеріалу «Вінкс». Можете до розбору налити собі чайок, взяти цукерочок, і ми починаємо.
Ні, серйозно, це неприпустимо. Я покладу цьому край.
Стело, що сталося? Що відбувається?
Флора перестаралася, як завжди. Я проводжу експерименти, у мене скоро іспит. Невже? Це триває вже місяць. За допомогою сили квітів я боротимуся з відьомськими чарами.
Що тут такого?
Що тут такого? А ти не помітила, що кімната перетворилася на хімічну лабораторію? Блум дала згоду.
Показують справжнє життя дівчат, тому що ну, це як типу гуртожиток, і вони все одно будуть, хоч вони там подружки, не подружки, живуть разом. Ну як разом? У них насправді ще <laughs> люкс, тому що Стела взагалі живе сама, вона може просто закритися в своїй кімнаті, і їй все одно на всіх буде, і ну, виходити там поспілкуватися. Так, по факту, її зони комфорту ніхто не прям не порушує, так як вона тут скандалить, що ось там наша кімната перетворилася на хімічний кабінет. І насправді Стела ще не знає, що таке, <laughs> коли дискомфортно жити із іншими людьми, тому що у неї одна кімната. Ну, Блум з Флорою, вони, слава Богу, якось там лагодять, їм нормально, але по факту от їм відчути буде там дискомфорт, якби у них були не дуже приємні там стосунки, наприклад, як у Музи і Стели в одній кімнаті. А так, коли у них там, ну, грубо кажучи, кімната, і вони від неї розходяться там на різні свої власні кімнати, то таке абсолютно все одно, як воно там буде виглядати, аби в твою кімнату, прям, де ти живеш, ніхто там не заліз зі своїми правилами. От про що я хочу сказати. А так, для сюжету дуже класно вони показують, що, ну, перше, їхня дружба не ідеальна, і взагалі вона формується. Тобто в дитинстві це сприймалося так, що от вони подружки, і все. У них прекрасні відносини, вони просто подружки і все, от на рівному місці. А тут показують розвиток подій. Їх просто от поселили в одній, ну, секції, грубо кажучи, і вони просто <laughs> сусідки, вони навіть не подружки. Потім сформували там вже свій вінкс-клуб, і, ну, це, напевно, як робота, і вони як колеги, от як сусіди, колеги, а саме дружні стосунки, вони формуються тільки от зараз в наших очах.
Не турбуйся, ти просто нервуєшся.
Не турбуватися? Бачила б ти мою кімнату. Дивись, я дозволила Флорі поставити квіти на підвіконні, бо їм потрібне світло. Але їй цього було замало, і вона принесла ще мимозу листату. Мімозу пихату. Байдуже, вона поставила її біля мого дзеркала. Мого дзеркала!
Звичайно, їй потрібно відбити світло, а у тебе велике дзеркало. По-твоєму, це нормально? А що тут такого? Вона міряє мій одяг. Це ж мімоза пихата. Мені байдуже. Нехай вона перестане. Мої розкішні сукні.
Тобто, якщо Стела дозволила поставити на балкон, постав, але далі біля дзеркала, біля там ще десь, вона не дозволяла робити, і вона проти, тому нічого тут такого, а забирай свої горшки і йди отсюда.
Стело, це не трагедія.
А катастрофа.
Стела, це не трагедія, це катастрофа. Ну, насправді, для Стели, для неї важливі оці всі там дзеркала, речі і все таке. Ну, якщо <laughs> в мою кімнату би поселили би без мого дозволу, от саме без мого дозволу біля, ну, дзеркала, тут біля речей, і ми бачимо, що оця мимоза пихата, вона просто одягає її речі, там починає щось там малювати губи, і, ну, в цілому, я так розумію, вона трошки там псує речі Стели, то я б теж була не дуже задоволена цим.
Техна ж не скаржиться. Привіт, Музо. Ти бачила Техну?
Ні, з самого ранку.
А у вас є проблеми з моїми рослинами?
Що? Про що це ти? У нас є твої рослини?
Так, я попросила Техну потримати насіння у шафі. Техна?
Ну, якщо це близько дня, ну, і знову ж таки, ну, уявіть собі, ви у шафі зв'язані цілий день, ну, є надія, що муза тебе знайде, але муза така <laughs> неініціативна, типу, ну, десь там ходить та Текна, мені та що. Так через 50 років відкривають шафу, а там скелет Текни.
Я шукала штани, коли це повзуче чудовисько мене схопило.
Музо, як ти могла не помітити?
Я не порпаюся у чужих шафах.
Я не знала, що вона так швидко росте. Погодься, ліанам тут не місце. Твоя правда. Я усе зараз заберу. Спакую речі і піду на чорне багнисте болото.
На болото?
Тут експериментів не проведеш.
Ти не можеш переїхати на болото. Ми ж знаємо, там жахливо.
<laughs> Ти не можеш приїхати на болото, там жахливо. <laughs> Ні, ну я розумію, що це певна маніпуляція там з боку Флори, що я переїду на болото. Ну, от приколу раді сказала б, ну, переїжджай на своє болото заради Бога. Ні, ну зрозуміло, що вона не переїде ні на яке болото, тому що платили, я так думаю, за кімнату, а не за болото через ці рослини. Ну, я навіть не знаю, як правильно, чи напевно, що Флора би мала, ну, в меншій кількості мати ці рослини, розумієш, там це її хобі, її там, вона, в принципі, фея, це її кваліфікація, <laughs> це її напрямок, але, ну, трошки менше, напевно, або я не знаю, в коридори там оці всі, у Алфеї великі коридори, напевно, туди би все одно краще, аніж там винести, туди би було краще винести, аніж там на болото переїхати з цими квітами. Я думаю, що було б логічніше по Алфеї розставити, якось поговорити із Фарагондою, може є якісь там пусті приміщення, де можна було б їх поставити І біля сонця, і там, де їм всім потрібно там бути. Або я з цими рослинами, або я на болоті.
Флора готувалася до важливого іспиту.
Блум, нам усім треба навчатися.
Іспит іспитом, але ну, вони ж не подінуться нікуди після іспиту. Типу, він пройшов, ну, цей іспит, і що Флора така взяла і така, ну, <laughs> подумаєш, все, іспит пройшов. Ну, це ж рослина, вона жива. Тобто ти все одно будеш за нею приглядати, все одно вона в тебе залишиться, ти ж нікуди її не викинеш. Ну, тим більше фея природи, зрозуміло, що вона буде відстоювати права цих рослин. Я думаю, що логічніше просто було б віднести їх в інше приміщення і там, де, ну, ніхто не проти, і ніхто ні на кого не нападає. Хоча от найцікавіше було те, що вона, здається, там чи в сьомому, чи в восьмому вже сезонах, здається, в сьомому сезоні, там ціла кімната, і то, мені здається, це ботанічний сад <laughs> вже був, або він просто був у Алфеї, цей ботанічний сад, і просто туди Флора віднесла свої рослини і там за ними вже доглядала, або особисто її <laughs> може собі дозволити.
Дівчата, не будьте такими злюками. У Флори скоро іспит.
Аж не віриться. Я не думала, що ви підете за мною.
Вона реально пішла жити на болото. А що так можна було?
Інколи вони бурчать, але ти їм не байдужа.
Сподіваюся, цей похід скоро закінчиться. Якщо допоможете знайти чарівну квітку, дуже скоро. Бачите? Це веселий гладіолус. Який гарний. Він точно тут росте? А вже ж, екосистема болота дуже розмаїта.
Навіщо він тобі?
Екстракт веселого гладіолуса – антидот до відьомських чарів смутку.
До речі, мені тут дуже подобається, вони продумали момент навчання, тобто це заліки, як в минулій серії, зараз у Флори там є ще якісь іспити, але цікаво те, що вони якось окремо готуються, тобто вони ж навчаються в одному, напевно, класі, в одному потоці, я не знаю, там, ну, грубо кажучи, в одній якійсь групі навчаються вони, у всіх однаково мають бути ці іспити. Не знаю, можливо, вони якось у них розподіл відбувається, тобто ти там фея природи, у тебе лише стосуються теми природи, а у тебе там сонця, і у тебе лише сонце, можливо, так. Можливо, як в минулій серії Блум сама обирала собі завдання, то і тут так само відбувається. Якби це стосувалося б, напевно, всіх з цими рослинами іспит, то всі би готувалися, і Стела, там, і Текна, і Муза, і все в такому дусі. А мені здається, тут трошки індивідуальне, можливо, навчання відбувається, що у Флори, наче у однієї іспити з цими рослинами пов'язані.
Гаразд, чого ми чекаємо? Знайдемо квітку і повернемося додому. Усе не так просто. Вона дуже ляклива і ховається від цікавих. Тільки не кажи, що доведеться благати її піти з нами. Досить цих ходячих рослин. Нам треба вмовити її скинути одну пелюстку.
Мені дуже подобається те, що вони показують процес навчання, тобто не просто вони такі хоп і молодці. От тут я хочу порівняти із чародійками Віч в оригіналі, тому що там вони якось перші дві серії потопили там трошки, що ой-ой-ой, ми не просто люди, ми тепер маємо магічні якісь здібності, але вони через дві серії вони так хоп, і я гуру магії. Тобто вони Силою думки, напевно, якось вони не говорили закляття, вони там нічого такого не говорили, вони просто, типу, там земля, оп, пішло. Але вони настільки вміли вже керувати оцими всіма своїми здібностями, водою, землею, там, вогнем. А тут вони показують, тобто у Вінкс показують сам процес, тобто є певні там, є інформація, да, є література, є якісь завдання, практичні іспити, що для цього потрібно, якісь там закляття, яке знімає, я не знаю, що тільки що сказала, смуток, є закляття, яке знімає смуток, є там ще щось за допомогою рослин. Тобто тут вже наука. Тут схоже саме на науку, на навчання. Не те, що ми там, ой, нам так весело, ми просто живемо в гуртожитку <laughs> і ходимо на якісь там завдання і боремося із найстрашнішими злодіями цього всесвіту. Тобто тут процес, як вони стають дійсно феями. А це не просто там щось сказала і полетіло. А у чародійках там просто от земля і там, можливо, силою думки щось відбувається. Вона собі уявила, і це пішло в реальність. А тут прям от є набір слів, він щось значить. І є певне закляття, яке діє там на як протидія закляттю відьом. Тобто тут вже конкретно все, покроково.
Берімося до роботи. Кіко, лишайся тут.
А мені? Я з місця не рушу, присягаюся.
Стело, годі! Припини скаржитися.
Хто скаржиться? Я просто спитала. А потім повернемося в Алфею?
Стело!
Ні. Чому болота такі?
Багнисті?
Твої коментарі недоречні.
Як і твоє вбрання. Це болото, а не показ мод.
До чого тут це? Вінкс завжди вінкс.
Ну, коротше, знову вони тут сваряться. Стела, вона ж не пред'являє конкретно комусь там за це болото. Тобто вона просто про ситуацію каже, чому болота, ну, такі от брудні. Ну, просто на ситуацію не сварилася. Тут одразу муза. Ну, вони отакі сякі, а ти взагалі припхалася не в тому наряді. Ну, по-перше, ви всі в одних нарядах ходите, куди б ви не пішли. Ну, а по-друге, вони просто прийшли за Флорою, ніхто ж не сказав там, Стела, готуйся до того, що ми будемо шукати ну, якісь там рослини, ми будемо шукати, ми будемо лазити по цьому болоту. Тобто вони ж так прийшли трошки, так, Флора, Флора, вибачай, ну, все, що треба. І потім вже Флора оголосила, що треба, що їй потрібна там квітка, і треба йти далеко на болото. Ну, тобто Стела, вона ж і не знала, що вона буде там лазити прямо. <laughs> Тому які претензії до Стели.
І...
Стело? Вона там.
Стело, усе гаразд?
Ні, навпаки. Я втомлена і брудна. Після ходіння у мене болять ноги. Аби ж знайти цю дурну квітку.
Цить, тихо.
Ні, я не мовчатиму. Ти сказала, якщо ми знайдемо.
Стело, дивися. На воді.
Тендітні.
Суходоли, тікаймо швидше.
Ні-ні, заждіть, будь ласка. Ми вас не скривдимо, ми друзі. Нам потрібна допомога. Надзвичайне місце. Погляньте. Квіти, лілії, гладіолуси. Добре, що водяні німфи нас сюди привели. Тут ми знайдемо те, що потрібно. Що там, Стело? Ти проковтнула язика?
Гляньте туди у воду.
Це мініатюрне місто.
Дивовижно. Водяні німфи живуть у повітряних бульбашках під лататтям.
Ми не хочемо здатись нечемними, але є невеличка проблема. Ми не можемо запросити вас у гості. Ви великі і не поміститесь.
Я рада з вами познайомитися. В нас не часто бувають гості.
Приблизно не ніколи, тому що ніхто не знає, де ви живете.
Дякуємо за теплий прийом, ваше. Треба казати, ваше меншосте замість ваше величносте.
Величносте, кажи величносте.
Подорож була довгою. У вас втомлений вигляд. Запропонувати вам напої?
Ми б хотіли торкнутися пелюстки веселого гладіолуса. Можна?
Звичайно. Я бачу, ви поважаєте природу.
Дивно, що до нас вас ніхто не зустрічав.
Ми обережні і знаємо, де сховатися. Сюди рідко хто заходить, і не безпідставно.
Може, ви чули про великого монстра Чорного острова?
Що? Тут живе монстр?
Так, на жаль. Подивившись у той бік, крізь туман посеред болота ви побачите острів. Під ним є печера, де й живе жахливе чудовисько. Це величезний злий монстр, який тероризує наш народ.
Щось мені нагадує їхня доля.
Чому ви не переселитеся?
Бо наше життя залежить від рослини зиліт. Вона є тільки на острові. Потрібно багато кропіткої праці, щоб зробити з неї міцний прозорий матеріал.
Із нього ми виготовляємо кульки, у яких живемо. Без зиліта нам доведеться жити над водою, де повно хижаків. Але монстр Чорного острова заважає збирати листя.
Час від часу ми відправляємо на острів добровольця-збирача. Цього разу була черга Лусіс. Вона не повернулася.
Який жах!
Це наша доля. Ми живемо так споконвіку.
Настав час змін. Дівчата готові?
Я тут подумала. Королева сказала, монстр величезний. Але для неї і ми великі. Виходить, чудовисько має бути середнього розміру. Так? Як гадаєте? Що таке? Що?
Може, воно пішло?
Рятувати музу.
Так, але як? Вода не наша стихія.
Скористаємося повітряними бульбашками, як німфи.
Вона просто поки ви тут перемовляєтеся, якщо чесно, муза <laughs> вже перетравлюється. Ну, довго якось.
Ви щось бачите?
Отам, просто на дні.
Воно заповзло в печеру.
За ним.
А от так само муза не могла зробити, да? Вона нічого не вміє, тут треба, щоб саме Блум прийшла і якось там, як бульбашка з носу така вийшла.
Вибираємося звідси. Негайно.
Це було небезпечно.
Де це ми? Я тут ніколи не була.
Здається, ми на острові.
У такому разі треба бути насторожі.
Чому? Монстр у печері. Нам нічого боятись.
Він нікуди не зник, а заповз у свою нору.
Флоро, що це за дерева?
Вони схожі на червоні верби.
Дивно, позіхання таке заразне.
Вони посаджені не хаотично.
Це їхня особливість. Вони ростуть по спіралі навколо головного дерева.
Головне дерево — сміхота.
І вони ніби ведуть нас до нього.
Тут дуже гарно.
І дуже тихо. Чуєте пташок?
А взагалі-то ні.
Точно.
Ну, зрозуміло, що є якийсь ефект, який змушує тебе засипати, там, засинати, точніше, і на всіх подіяло, а на Текну ні. Тобто тут вже якийсь там підвох є.
Ні, не може бути. Це заколисуючий газ. Тело, не дихай. Не дихай. Ні, прокинься. Не заплющуй очей.
Так, добре. Постав будильник на 7:00.
Флоро, музо. Ні, прокиньтеся.
Відчепися.
Такий милий голос, так, відчепися.
Дивись.
I think it's the
Я думаю, це головне дерево, про яке казала Флора.
animals are
Глянь на галявину. Тварини сплять, а під самою вербою, певно, німфа Лусіз.
Блум, я створю кисневу сферу. Зробимо отвір, щоб випустити загазоване повітря.
Дякую, Техно.
Блум, із поверненням у реальність.
Це верба. Цей різкий аромат іде від неї.
Тоді й до роботи.
Який жах!
Здається, вийшло. Схоже, усі прокинулись.
І не тільки дівчата. Погляньте, тварини прокидаються.
Ми знову разом?
Так, зробимо кисневу сферу більшою.
Ти Лусіз, так?
Так, я знаю, хто ви. Дякую, що розбудили мене.
Звідки ти про нас знаєш?
Уві сні я встановила телепатичний контакт із навколишнім світом і знала, що ви прийдете.
Монстр!
Ні, ні, це зовсім інше. Монстр не йде, він уже тут.
Я не розумію.
Я поясню. Ми якраз стоїмо на чудовиську. Я ж кажу, уві сні я встановила контакти з цим місцем і все дізналася. Насправді острів велетенська спляча черепаха сновида, і усе через червону вербу.
А монстр у печері – це голова, яка висовується із панцира.
А землетрус зумовлений спробами черепахи рухатись.
Якщо це правда, то ми її розбудили.
На жаль, ні. Ваш чарівний купол вкриває тільки частину її панцира. Бідолаха вже давно ходить уві сні. Захисна сфера зникне, коли ми підемо, і усе буде як раніше. Що це? Обережно!
Ні, воно збожеволіло.
Розбишако!
Ну, насправді смішно. Ну, а як по-іншому перекладати? Тобто, <laughs> я теж тут розумію дубляж. Тобто, коли вона каже «розбишако», <laughs> ну, в житті навряд чи хтось так буде реагувати «розбишако, ай-яй-яй, я тебе зараз навчу». А для дубляжу, ну, от як ти <laughs> по-іншому звернешся до злодія?
Коріння! От куди треба бити! Під землю!
Вийшло.
Так, ми врятували черепаху.
Ще одна перемога Вінкс.
Повітря чисте.
Не знаю, як вам і дякувати. Ви повернули Лусіс і визволили нас із полону страхів.
До речі, а щодо монстра, тобто щодо черепахи. Що з нею буде?
Погляньте туди, на болото.
Вона пливе. Не як моторний човен, але вже щось.
Черепаха вільна, перед нею лежить її життєвий шлях.
А як же ви? Рослина зиліт росте тільки на панцирі черепахи.
Перш ніж відплисти, черепаха нам дозволила зібрати листя. Тепер його достатньо. Ми намагалися вирощувати зиліт, але нічого не вийшло.
Рано чи пізно листя закінчиться.
Бажання природи для нас закон.
Для чого у них там королева оцих от створінь? Ну, вона ж має якось захищати свій народ, вона має якісь здібності. Якщо вона королева, то вона має, напевно, бути чисто теоретично сильніша за будь-кого, хто у неї там в її владі. Тобто вони просто страждають і все, да? Тобто <laughs> вона нічого не робить. Тут прийшли Вінкс. Вінкс навіть не повноцінні феї, вони навчаються так, ну вони ще не того рівня, щоб прийти і прям цілого монстра там замочити і дати жити, і покласти край багаторічним стражданням цілого народу, от хто вони там є. <laughs> Тобто просто аматори, феї-аматори, вони сильніші за королеву оцих от маленьких русалочок, я не знаю, як їх правильно назвати.
Еліксир швидкого росту. Пам'ятаєте ці краплі? Дивіться, ваше величносте.
Дивовижно.
Ура! Так.
Молодець, Флора.
Чудово.
І ви дозволите їй проводити експерименти у ваших кімнатах?
Ну, я...
Зважаючи на сьогоднішні події, переглянемо наше рішення.
Дівчата, не треба. Віднині я працюватиму тільки у себе.
Дівчата, я не знаю, як вам віддячити за допомогу, але в подарунок ми б хотіли піднести вам квітку.
Веселий гладіолус.
Він дав себе зірвати, бо знає, що ви про нього подбаєте.
Повернувшись додому, я посаджу його у чорнозем.
Флоро, це чудово! Ти складеш іспит на відмінно.
Дякую, Блум. Завтра твоя черга, Стелла.
Ну, їм пора змінювати королеву, <laughs> якщо чесно. Їй кажуть, так, черепаха дозволила взяти, ну, скільки там цього листя, тобто на певний період вам вистачить, але, ну, цей період закінчиться колись, їй про це кажуть, що а далі то що будемо робити? Закон природи для нас на понад усе. А Ну, тобто ти не знаєш, що робити далі. Ти ж королева цього народу, ти маєш щось робити. Тобто ти відповідальна, ти не просто там над ними головна, ти ще відповідальна за їхнє життя. Що ти кажеш? Ну, що ти? Ну так. <laughs> Щось будемо думати далі. Ну, це не відповідь. А тут прийшли Вінкс і знову ж таки надали їм можливість, щоб цього листя було ще більше і їм вистачило. Не знаю, така собі королева. <laughs> Ну, насправді, 11 серія, вона теж була, ну, більше така побутова, більше про навчання, більше про щось спокійне, і нарешті без Трикс і їхніх оцих бійок, <laughs> і, в принципі, хлопців, і всієї цієї романтичної історії. Просто таке от звичайне спілкування дівчаток, сварки там трошки через побутові якісь моменти. <laughs> Тут показані іспити, підготовка, що головне до іспитів. То просто вони такі прийшли, ми круті, і зараз все складемо і все <laughs> на цьому. Тобто тут показують, як вони готуються саме, що дуже теж прикольно в контексті всього навчання на фею, на професійну фею. В цілому акцент на відносини Вінкс між собою, тобто ми бачимо, що вони і сваряться, і якось швидко миряться, і це нормально абсолютно. Тобто наближено до звичайно побутового життя всіх людей, всіх підлітків, там, всіх, хто проживають разом, і тим більше, як вже проводила паралелі з гуртожитком. Хоча тут їм взагалі нема на що, скажімо так, нарікати, тому що дійсно майже там, ну, не в кожне, ну, ладно, там у Стели точно в неї дуже гарні умови, вона живе одна, тобто вона, я вже казала, що може просто закритися і сидіти собі, і все. То, що там Флора почала вже просто ставити в її кімнаті без дозволу ці рослини, це вже одне питання. Так, дійсно, просто треба вже сказати, що Флора, не забирай, напевно, я не давала дозволу, і мені дискомфортно з твоїми рослинами, а Текна, може, і рада була б сказати, так її закрили рота цими рослинами і майже ледве не задушили. Тому тут я погоджуюся саме з дівчатами, що Флора тут трошки перегнула, не варто було там тягнути ці рослини, і я вже казала про те, що можна було вивести її просто в інше місце, і на цьому все. Як вона там саме підготувалася до того іспиту? Ну, вона шукала, да, цей гладіолус, чи що вона там шукала. Як це їй допоможе, я так і не зрозуміла, якщо чесно. Просто вона його шукала і знайшла. Ну і на цьому <laughs> все. А я вам дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся, пишіть свої думки. Всіх читаю, всіх обіймаю. <laughs> До наступних випусків.